Вітаю всіх! Як енергія аркану Відлюдник будуть впливати на нас дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня – понадмірність земних стихій. А це говорить про те, що в цей день оточення буде впливати на наші думки і на наше ставлення до життя. Тому дуже важливо розуміти і усвідомлювати, які люди нас будуть оточувати взагалі і особливо в цей день. Також помічником може стати наш досвід, і якщо будемо опиратися на нього, то зможемо для себе робити певні висновки для того, щоб уникати якихось неправильних дій або, можливо, неправильної поведінки. На цей день варто розуміти, що загалом він більше має бути для внутрішнього розвитку. Можливо, сьогодні комусь захочеться побути на самоті, розібратися з собою, обміркувати певні події. І, можливо, також на цей день повсякденні справи будуть вимагати вашої уваги. Тому не варто в цей день шукати підтримки у родини і у знайомих. Але терпіння і стриманість – це те, що буде допомагати протягом дня у вирішенні поточних справ. Тому не поспішайте в цей день приймати будь-які рішення і аналізуйте, аналізуйте все, що відбувається, і звертайте увагу на деталі. Також на цей день дуже добре, якщо ви займетеся самоосвітою або, для кого це актуально, духовними практиками. На роботі і у бізнесі тим, хто в цей день працює, все буде стабільно і без змін. Не варто будувати великі плани, краще присвятити час для того, щоб розібратися з певними дрібничками. І також, можливо, вам доведеться в цей день спілкуватися з людьми похилого віку, якщо це стосується вашої роботи. В особистих стосунках, можливо, буде кожен сам по собі. Тобто, як самітність удвох. Також, можливо, ви будете відчувати і деяку прохолоду у почуттях, і спілкування буде тільки у рамках спільних інтересів. Ну, тобто партнери можуть бути закриті у стосунках один від одного. Також, можливо, буде таке, що ви не будете бажати поступатися своїми або принципами, або установками для того, щоб більше зблизитися із вашим партнером. Але це говорить тільки про те, що це такі енергії на цей день. І порада нас буде така.
Займайтеся собою і приділяйте увагу своїм потребам, своєму тілу. Зберігайте мовчання і розбирайтеся з поточними справами. Зверніться до минулого досвіду, якщо ви хочете розрішити якесь питання для себе. І цінуйте время, тому що воно дуже швидкоплинне, і люди навіть іноді не усвідомлюють, наскільки швидко воно у нас утікає. Також дійте у своїх інтересах, тобто самі. Виважуйте все, прораховуйте, але не залучайте нікого у вирішення своїх питань, тому що це буде день не для активних зовнішніх дій, швидше акцент потрібно робити на те, щоб ви розбирались, як я вже казала, із поточними справами. Також, можливо, комусь потрібно звернути увагу на своє здоров'я, налагодити харчування або просто перепочити. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай цей день принесе вам радість, миру вам і гарного дня!